Як зрозуміти, що стосунки токсичні і чому так важко піти? І як же все-таки піти? Є певні маркери. Після спілкування з такою людиною ви почуваєтеся винним, виснаженим. Ви неначе ходите навшпиньках, щоб не сказати щось не те. Ви не відчуваєте, що вас приймають як людину, як особистість. А чому ж важко так піти, коли, в принципі, все зрозуміло, стосунки токсичні? Але мозок шукає ніби постійно обґрунтування, щоб залишитися. Тому що був період, коли було все добре. І є якась надія, що так добре може знову стати. Бо є страх. Страх самотності, осуду, невідомості, невизначеності. І токсичні стосунки працюють за принципом американських гірок. То ідеально емоції вгору, то так погано, що жити не хочеться. То як же піти? По-перше, слід визнати це. Визнати об'єктивну реальність, без ілюзій. По-друге, можливо, треба попросити допомоги у близьких. Почути зворотній зв'язок. Побачити, чи є підтримка, чи не будете ви залишені на призволяще. Тобто здобути таку зовнішню опору у своїй внутрішній слабкій ситуації. Ви можете звернутися до друзів, рідних, батьків, навіть до психолога, який допоможе вам повернути себе назад. І по-третє, це план виходу. Де жити? Що робити, коли партнер тисне, маніпулює і намагається повернути вас назад? Мають бути натреновані певні алгоритми, певні стратегії, які будуть корисними для вас. Тож пам'ятайте, здорові стосунки – це не боротьба. В здорових стосунках поруч з людиною ви зростаєте, розкриваєтесь, а не зменшуєтесь і закриваєтесь.